Усім привіт! Сьогодні сьоме грудня, неділя. Приїхала на дачу, бо треба заплатити за світло, за воду. І тут така дива. Подивіться. Це юка викинула квітонос мені на п'яте грудня. Дивіться, який квітонос. Це одна юка і он друга юка. Дивіться, вона дуже здорова. Я чекала її влітку, що вона буде в мене цвісти. п'ятого грудня. Подивіться, який квітонос. І що з цим робити? Я навіть не знаю. Знаєте, є один момент. Оця юка квітне один раз в житті. І що з цим робити, я не знаю. От такі дива. Майже метрова вона у мене, десь метр двадцять. Такий розмір. Така крута. Отак виглядає дача перед зимою. Не встигла я обробити свою полуничку, тому що дощі не дали можливості. Так вона в мене і заходить на зиму. І ще у мене є два дива. Да, це лаванда, яка продовжує квітнути. І це розпускається лілейник. Хотіла його зрізати, потім думаю, ні, побачу, що там. Ну, от він розпускається. п'яте грудня. Ну, таке. Я не скажу, що було тепло. Я не скажу, що було тепло. Дерева всі, зрозуміло, попадали. У мене лілейник цвіте і юка. Залізла в цей, залізла в Google подивитися. Google пише, що це того, що була аномально тепла. Аномально тепла осінь. І Це ще може бути перед аномально холодною зимою. Тобто рослина викидує квітонос, щоб продовжити, скажімо так, свій род. Ну і сьоме грудня, дивіться, малина. І там малина. Дуже холодно, я не знаю, я в перчатках. Але вона ще стигне. Оцей віз, весь кусок засипала листям з дерев. Отак десь воно непогано вийшло, непоганий шар. Ой. Коротше, і картопля у мене повсходила. Та, яку я саджала дуже-дуже рано, вона у мене не взійшла. Я її шукала, шукала, не знайшла її. Може, щось десь залишилося, і вона мені повсходила. Було ще тут трошки, але я її підкопала, то така картопелька була. От. А цю залишила. Думаю, хай буде. Ну, так, хай буде. Коротше, сьоме грудня у мене починає все квітнути.